Мої розчарування у п'ятизірковому готелі «Палаццо». Розповідаю, що насправді трапилось. Ну а ти не забудь підписатись, якщо не хочеш пропустити мій vacation у Вегасі. Так ось, ми вже зачек-інились та йдемо до нашої віп-кімнати. І, звісно, покажу вам маленький room tour. Та відразу розповім недоліки цього номеру. Як тільки зайшла, звісно, виглядає все красиво. Але ж в цю хвилину мені потрібна була салфетка. Або, як кажуть настоящі американці, tissue paper. Так от, я їх ледь знайшла. За такий номер і ціну вони повинні бути у кожному куточку. Ця ситуація ледь не зіпсувала мені настрій. Ну ок, проїхали, показую далі. Частина спочинку мені дуже сподобалось, все лаконічно та гарно. Але, чесно кажучи, кімната могла бути набагато більшою. Вона складається з двох частин: спальні та залу, де телевізор та диванчик. Наступне, що мене розчарувало, була чітка просьба, що я хочу вид на сферу. Ніби все, як я хотіла, але кімната все ж таки могла бути поближче до сфери або на вищому поверсі. Тоді б я була задоволена на сто процентів. Поки показувала кімнату, нам привезли валізи. А це означає, що ми можемо вийти з нашого номеру та прогулятися. Тільки минуло три дні, як тут проходили гонки еф один. Тому в цей раз Вегас не дуже естетичний, тому що все в металевих огорожах, але вже розбирають. Повернулись в готель та заказали вечерю в номер. Але все ж таки хочеться, щоб в п'ятизірковому готелі було більше варіантів вегетаріанських страв. Остання річ, яка мене дуже розчарувала, це те, коли я захотіла тепле одіяло в номер, я не змогла ні до кого додзвонитись. Просто чекала на лінії, і так пройшло дві години. Натомість одіяла я не отримала, а пішла насолоджуватись видом з кімнати. Цікаво, чи сподобався вам мій номер, що думаєте? Чи бували у вас такі ситуації, що вас не влаштовував п'ятизірковий готель?